Коротке відео по користуванню найпопулярнішою моделлю радіостанцій Baofeng UV5R для покращення оборони України та покращення взаємодії українських підрозділів у війні з російським окупантом. Друзі, почнемо з вами з правил техніки безпеки. Перше. На ми завжди ставимо радіостанцію виключеною, а не включеною. Друге правило техніки безпеки: ми включаємо радіостанцію тільки тоді, коли в нас перекручена повністю. Тепер включаємо радіостанцію. Дивимось. Ми зараз знаходимося в частотному режимі, в режим вводу прямої частоти. З правої сторони, зараз ми так, щоб ви побачили, з правої сторони нема жодних цифр. Це є в нас частота. Цією кнопочкою ми переходимо в канальний режим. Тепер по списку. Включити ми її включили. Канал, як переключитись з одного режиму, з вами подивились. Тепер зверніть увагу, в нас є дві стрічки, верхня і нижня, і переключаємось ми між ними кнопочкою АБ. Таким чином ми можемо перейти з одного каналу на інший. Другим основним органом управління в радіостанції це є кнопочка PTT. Ось вона отут є у вас під пальчик. Якщо таким чином тримати, вона лягає під великий палець. Якщо тримати в правій руці, то воно буде лягати під вказівний або під середній палець. Ця кнопочка натискається тоді, коли ми хочемо вийти на передачу. Проте, зверніть увагу на те, що радіостанція є приладом симплексним і працювати одночасно тільки в одному режимі, або тільки прийом, або тільки передача. Ідемо далі по органах управління. Ця найнижча кнопочка. Для чого вона нам служить? Коротке натискання включає нам ліхтарик або виключає його. Якщо ж ми натиснемо кнопочку і будемо тримати, маємо шумодав. Отак, саме так звучить наш ефір. В випадку, коли ваш кореспондент погано заходить, коли постійно рветься сигнал, таким чином ми можемо, нехай в поганих умовах прийому, але тим не менше більше шансів, що ми щось почуємо, ніж коли шумодав буде постійно відкриватись і закриватись. Наступна кнопочка зверху, жовтенька, вона в нас при одному натисканні переходить в режим приймання FM радіостанцій трансляційних, а якщо і тримати, вона на активній частоті передає сигнал алярму, але дуже, друзі, не раджу цим зловживати і краще про цю функцію в принципі забути. Далі. Ми стоїмо зараз з вами в верхній стрічці і нам треба ввести частоту. Частоту 433 525. Ми її ввели на клавіатурі, перевірили, що все введено правильно, гаразд. Чудово, можемо працювати. Тепер, якщо нам потрібно ввести налаштування через ретранслятор, ми так само з вами вводимо напряму частоту, наприклад, 434 525, вводимо в меню. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно знайти два параметри. Ми гортаємо і шукаємо їх, і зараз я вам їх покажу.
І ось перший з параметрів. Це є розмір зміщення. Наприклад, в даному випадку стоїть 7,6 МГц, але ми можемо його змінити. Наприклад, ввівши. Ага, все, пізно. Ще раз заходимо в меню, натискаємо ще раз меню для того, щоб почати редагувати цей пункт. Наприклад, ми вводимо зміщення 600 кГц. Натискаємо меню, прийняли і натискаємо Exit. Тепер нам потрібно наступна опція, нам потрібно вибрати, в якому напрямку в нас іде зміщення. В даному випадку стоїть в мінус, може бути. Так, бачите, я вже сам путаюсь. Може бути мінус, може бути виключено і може бути в плюс. Зазвичай це все-таки мінус. Що це означає? Що у нас частота прийому буде 434,25, а при натисканні на передачу ми ж вибрали з вами мінус 600, і, власне, на мінус 600 кГц наша радіостанція буде передавати, а на цій частоті, яку ми ввели основною, буде прийом. Це основні налаштування по радіостанції, і тепер коротко про правила радіообміну. По-перше, існує золоте слово «прийом». Як ми вже з вами говорили, радіостанція – це прилад симплексний і працює одночасно тільки на прийомі або тільки на передачі. Для того, щоб наш кореспондент, з яким ми спілкуємось, розумів, що ми закінчили повідомлення, ми говоримо на прийомі або на прийманні і так далі. Повідомлення повинні бути чіткі і лаконічні. В першу чергу ми називаємо позивний той, до кого ми звертаємось, а після того свій позивний. Наприклад, Алтай 1, я Алтай 25. Алтай 1, я Алтай 25. Прошу на зв'язок, прийом. І тоді нам Алтай буде відповідати або не буде відповідати, якщо він нас не чує. Абсолютно кожне повідомлення закінчується словом прийомом, і коли ми завершили радіообмін, той, хто його ініціював, говорить кінець зв'язку. Це означає, що інші радіостанції можуть проводити радіообмін. Крім того, перед тим, як вийти на передачу, ми маємо сказати, натиснули клавішу передачі, почекали півсекунди, сказали, почекали півсекунди, відпустили. Таким чином, ми будемо з вами мінімізовувати втрати нашого голосового повідомлення, яке ми передаємо по радіостанції. От така маленька інформація для того, щоб можна було покращити якість радіообміну.